Доброго дня. Тож маємо такого пацієнта, як він себе проявляє. Зараз спробуємо. Він робить повний вигляд, що дверка відкрита. Давайте відкриємо, закриємо. Пише нам закрити дверку, хоча вона завжди закрита. Так, ми спіймаємо цю проблему, бо наразі я цей апарат запускав, проблема існує. Проявляє себе дуже негарно, то працювати з кавоваркою. Ну, тобто вона реально не працює своїм цим закрити двері. А, от бачите, о, закрить передню двері. О, бачите, є, нема, є, нема. А такий глюк цікавий. Ця проблема не має жодного відношення до датчику води. Це проблема з шлейфом або з передньою панелькою. Зараз ми всю цю систему будемо розбирати, дивитися і намагатися врятувати кавоварку. Ну, от бачите, просто зводить з розуму. То вимикаємо цей жах пошвидше і швиденько розбираємо. Тож почнемо з цього боку, подивимося, чи гарно взагалі затиснутий шлейф. Бо нам невідома історія кавомашини. Так, в якому він стані? Ну, з цього боку, наче нічого. Не передвіщає біди, скажімо так. Повернемо його назад і гарно закриємо. Так, з цього боку ми певні, що все окей. Після цієї легкої операції запускаємо наново, бо, можливо, це і все, що треба було зробити. Закрити по-людськи шлейф на платі. Бувають такі випадки, то з них і почнемо. Почнемо з простого. Складне ми завжди зможемо собі знайти. Бо кавомашина 100% буде потребувати обслуговування. Так, живлення. Що ти нам скажеш, краса? Загалом гарно ці контакти протерти спиртом. Ну, це так. Якщо вже це виявить воно, або взагалі шлейф. Ні, це не воно, бо глючить далі. Все це ми відмітаємо і гарно переходимо до дверей. Тепер будемо знімати дверку.
І дивитися місце під'єднання. Сам шлейф такий трохи пожований. Ну, не знаю. Ретельно його передивлюся теж. Тож, давайте розбираємо і дивимося. Знімаємо накладочку Кселсісі, доступ до плати. Дуже спрощений, якщо будемо рахувати з Експрелією. Тут достатньо просто панелю цю відкрутити, і ми вже на місці. А в Експрелії там і петлі треба викручувати, і оцей коннектор, який йде на стакан. Так, от буквально скільки я тут гвинтів відкрутив, і ми вже майже на місці. Так, єдине, що нижній піддончик. Так. Нижній піддончик треба відкрутити. Ну, тут вже є як є. Зірочка Т20 це нижній піддон, а все інше це зірочка Т10. Треба, то треба. Так, від'єднаний. Так, диспенсор знятий. Так, тягнемо. Так, є. Обережно, бо тут у нас датчик, його від'єднуємо. Так, все, ми на місці. Тепер ми можемо ознайомитися з внутрішніми частинками. Так, оце в нас гіркон, який відповідає за замикання двері, він виглядає просто. З ним нічого не буває. Тут можна і не дивитись. Так, дивіться, не загубіть пружинки. От, тут. Дверку тримаємо в такому вигляді. Так, знімаємо тепер екранчик. Так, накладочка пішла. Так, обережно. Так, і від'єднуємо наш шлейф. І будемо дивитися внутрі на плату, на предмет окислів. Бо, можливо, це вони себе так проявляють. Так, все, шлейфа я від'єднав. Продивляємося шлейфа. Ну так, Все з ним добре, нема по краям продивитись обов'язково. Ну, наче таких надривів немає. Ага, все добре, все є, дивіться. Де наша різкість? О, два контакти пішли в зал, коротше кажучи. Ну, то і відповідь на наше питання, що з нашою кавоваркою, чому вона глючить. Да, і не робіть так, як я. Спочатку здобудьте болтички, а потім перевертайте цю панельку. Ну все, замінити шлейфа і вперед. Буде жити. Так, давайте плату ближче, щоб переконати, що з платою все окей. Там нема трешу. То якби там були сліди накипу, вони могли би себе також проявляти як отаке замикання. Ну, плата виглядає добре. От наш процесор, чи нема там слідів на ножках. Тобто, якщо між ножками теж буде якась накип, він може отак глючити. Ну, на цій платі все окей. Тобто, наразі я бачу тільки проблему з шлейфом, який я заміню. Так. А якщо у вас отакий глюк, то це, скоріш за все, або конектор шлейфа, або шлейф, ну, рідше якісь проблеми на платі. Дякую за увагу, до побачення.